В Донецькій області жінки завжди е, е, обіймали ну, такі лідерські е, позиції, і їх чули, і вони вміли достукатися завжди до е, влади, щоб їх почули, і вони завжди виступали партнерками. І це дуже важливо, тому що ну, ми знаємо, що дуже часто громадські організації виступають в ролі опонентів, в ролі критиків влади. І тоді не буває діалогу, і тоді не буває результату позитивного. І я вважаю, що багато чого вдається навіть в тих умовах, в яких ми живемо вже понад десять років, багато вдається реалізувати, багато в чому наша область була пілотною в багатьох проєктах, які реалізовували за ці десять років. Ну, от саме завдяки тому, що ми можемо налагодити стосунки з громадськістю, з громадським сектором так, щоб бути партнерами. Ми чуємо їх, а вони довіряють владі.